Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Правоохоронці зробили коридор. Біля Києво-Печерської лаври триває протистояння прихильників Української православної церкви Московського патріархату та невідомих молодиків. Як передають кореспонденти, після словесних суперечок почалася шарпанина. Хлопець на протезі, який сказав, що він не військовий і представився активістом Євгеном, підійшов до храму з плакатом, розвернув його, почалася шарпанина. Вона тривала близько 10 хвилин. Активіст разом з іншим вигукнули «Геть русню з лаври». Втрутилася поліція, зробили коридор. Хлопцю порвали плакат, він вийшов зі двору лаври, передає журналіст. За даними джерел, хлопець таки військовий. Крім того, багато військових підтримують рішення влади щодо виселення московських попів, а до деяких ще буде питання СБУ. Скандал навколо Києво-Печерської лаври продовжується. Представники Української православної церкви Московського патріархату та їх прибічники не звільняють територію заповідника та другий день не пускають комісію Мінкульту, яка мала б там проводити інвентаризацію майна. Як стало відомо, представники комісії прийшли як і 30 березня до 111-го корпусу лаври, але представники Української православної церкви Московського патріархату та віряни знову не пустили їх у середину будівлі. Цим робота комісії на сьогодні завершилася. В той же час частина братії монастиря вирішила перейти до Православної церкви України. Митрополит Київський та всієї України Епіфаній прийняв ченців під свою опіку і навіть призначив виконувача обов'язків намісника Свято-Успенської Києво-Печерської лаври у складі Православної церкви України. Ним став архімандрит Авраамій. Він закликав приєднатися до братії інших монахів. І совість моя, і мій обов'язок лаврського постриженика спонукають мене залишитися в місці, де я складав обітниці перед Богом. У тому, що відбувається, я бачу дію промислу Божого і спонукання для всіх нас визнати канонічну реальність існування в Україні помісної православної церкви, якій надано томос про автокефалію, яка має визнання Вселенського патріарха і помісних церков, заявив виконувач обов'язка намісника лаври у складі Православної церкви України архімандрит Авраамій. Представники російської церкви не хочуть звільняти територію заповідника Києво-Печерська лавра з багатьох причин. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів політолог Микола Давидюк. За його словами, священникам Української православної церкви Московського патріархату просто там фізично подобається, адже вони вже звикли жити в центрі міста, а без лаври вони просто будуть бандою безпритульних. Знову ж таки, Паша Мерседес – це ж не вигадано з повітря, у нього нікнейм не пов'язані ні з чим добрим, він пов'язаний з лакшері гедонізмом. Тому зрозуміло, що покидати свій центральний офіс і лакшері готель він не хоче, вважає Микола Давидюк. До того ж, в Українській православній церкві Московського патріархату немає ставлення до лаври, яке є у українців, як до тисячолітньої святині, як доказ Київської Русі. Доказ більшої досвідченості і старості Християнства тут, ніж в Росії, зазначив він, додавши, що половина їх склеп взагалі зав'язана на Києві. Та Лаврі як однієї з головних святин християнства в світі, зрозуміло, що вони тримаються і не хочуть це віддавати, розповів політолог. Окрім того, Кремль поставив їм задачу утримувати базу, і вони виконують це завдання. За великим рахунком, осередки Української православної церкви Московського патріархату, політичні офіси чужої держави, які ведуть підривну діяльність, наголосив Микола Давидюк. Також, як підкреслив експерт, вони просто звикли заграбастати чуже, звикли красти, збирати тут, а відправляти в Москву, і їм нічого не хочеться змінювати. До речі, західна преса пише дуже чітко, що це боротьба за тисячолітній монастир, який є символом віри для слов'янських народів, але він наш. А нам запутрюють мізка, що він типу ваша, російської церкви тут немає, але належати він буде Кремлю. Але це зомбування і пропаганда, наголосив політолог в ефірі Апостроф ТВ. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.